До першого травня на Сумщині мають визначити перелік медичних закладів, які згідно реформи мають отримати статус кластерних, надкластерних і загальних. Представники клінічної лікарні номер п'ять запевняють, що їх заклад має достатню матеріально-технічну і кадрову базу, аби претендувати на звання кластерної лікарні, і занепокоєні, що у випадку об'єднання їх лікарня втратить те, над чим працювала багато років, а спеціалістів доведеться скорочувати.
Нашої думки, на жаль, ніхто ну, не прислухається і не, і не треба нашої думки. Ми би хотіли знати, що з першого нуль п'ятого будуть подаватися, значить, за ініціативи, значить, робочої групи в Міністерство охорони здоров'я, значить, пропозиції. Ми би хотіли знати, де знаходимося ми. Хочемо гарантії, бо всі розуміємо, що у двадцять четвертому році вже ен це зе у буде заключати договори із кластерними лікарнями.
За підтримкою працівники п'ятої лікарні звернулись до народного депутата України Ігоря Васильєва. Говорять, їх заклад – один із найбільших та найпотужніших у місті. За минулий рік спеціалісти лікарні пролікували більше дванадцяти тисяч пацієнтів і мають договори із ен ес зе у за шістнадцятьма пакетами послуг.
Шесть рентгенапаратів, значить, так, у нас лабораторна служба. Тобто ми е, маємо всі нормативно-базові е, м, площі. У нас є потужний операційний блок, значить, де є сім операційних. Ну і золоте, саме золоте, це, безумовно, наші кадри. Значить, так, які сьогодні хірурга, гінеколога. Да, вже спеціаліста треба після інституту десять років готувати.
Міністр Ляшко, при, коли відвідував Сумщину, це питання ставилось. Якщо заклад повноцінно функціонує, навіщо ми його зараз кудись доєднаємо? А буває інколи так, що більш потужний і більш якісний заклад ми хочемо доєднати до менш потужного, і незрозуміло, яку, що ми на виході отримаємо.
Сьогодні п'ята клінічна лікарня відповідає вимогам, які ставлять перед кластерними лікарнями, говорить директор закладу. У лікарні застосовують сучасні методи лікування та діагностики, оновлюють медичне обладнання. Зокрема, для виявлення онкопатології та захворювань шлунково-кишкового тракту, таких як гастрити чи гострі виразкові хвороби, цього року придбали ендоскопічну стійку.
Також дозволяє для пацієнта більш комфортно пройти ці процедури. Для тих, хто особо боїться, предлагаємо знеболювання, вони тоді сплять, нічого не відчувають.
За потреби лікарі можуть одразу виконати біопсію і відправити матеріали на дослідження в лабораторію. Для пацієнта процедура безоплатна, незалежно від місця проживання, приймають за направленням від лікаря.
Цей метод абсолютно безоплатний, а звертаються є і райони, і область, і є навіть з інших областей люди до нас з електронними направленнями звертаються.
У березні у лікарні відкрили і оновлений кабінет функціональної діагностики. Лікарі проводять обстеження різних органів і систем людини, у тому числі і головного мозку.
От якщо це, наприклад, воїни Зе Се У, то ми першочергово їм проводимо обстеження електронейроміографію, тому що багато травм, вогнепальні поранення – це відповідно травми кінцівок, травми нервів.
І от ми тут можемо їх діагностувати, яке саме поранення, на якому рівні і які перспективи.
Якою буде подальша доля закладів після реформування? Як обслуговуватимуть пацієнтів і що буде із медичними працівниками, яких, ймовірно, доведеться скорочувати? Ці питання обговорили під час зустрічі.
Спроможну мережу по всій області.
На думку Ігоря Васильєва, зважаючи на наявну матеріально-технічну базу закладу і кваліфікований персонал, п'ята лікарня має всі шанси претендувати на статус кластерної.
Консультації так само можливо об'єднувати потужностями, що до трьох років зайняти, коли заклад, заклад розвивається, закуповується нове обладнання для того, щоб населення з кожним роком бачило розвиток саме медичної галузі і медичних закладів. Відповідно, потужності, такі як в п'ятій лікарні, вони можуть претендувати на кластерну лікарню. Ці всі консультації ми будемо разом з управлінням охорони здоров'я проводити, доносити свою позицію в Міністерство охорони здоров'я безпосередньо.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк.
Функціонувати в таких умовах, як він зараз існує.
Новини С Т С.